Молитва перед початком всякого доброго діла. Милосердний Боже, Отче Господі, дай мені шукати всім серцем тільки того, що потребує від мене воля Твоя, свята. У всякому ділі дай мені силу шукати перш усього сповнення святих Твоїх заповідей. Настав мене Твою праведну путь, навчи усякій роботі не сходити з неї. Сотвори моє життя таким, щоб я зміг робити все з волі Твоєї. Дай мені силу виконувати Твої святі заповіді на всіх стежках життя мого. Підтримай мої слабкі сили, оборони від лукавої спокуси, благослови на все добре, чисте, святе, щоб словами уст моїх, всіма ділами життя мого прославляв святе ім'я Твоє, Бога великого для нас, людей милосердного, Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Молитва перед їжею. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Очі всіх на Тебе, Господі, уповають з надією, бо Ти даєш поживу всім вчасно, простягаєш свою щедру руку всім, насичуєш милостю своєю. Амінь. Сам, Господі, поблагослови їжу й пиття рабам Твоїм. Ти святий єси, Боже наш, і ми Тобі славу висилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва перед навчанням. Милосердний Господи, пошли нам милість Дух Твого, Духа Твого Святого, що подає нам розум і зміцнює духовні сили наші, щоб ми уважно, приймаючи науку, виросли Тобі, Творцеві нашому, на славу батькам нашим і на радість церкві Україні, на користь. Амінь.
Молитви про визволення від нечистих помислів. Владико Господи, Боже мій, в руках Твоїх доля моя, спаси мене сам з милості Твоєї. Не дай мені загинути в гріхах моїх, не допуски е, підкоритися плоті, що осквернює душу мою, бо Твоє є Твоє є творіння. Не зневажай діло рук Твоїх, і не віддаляйся, змилосердися, і не осором. Не покинь мене, Господи, бо я немічний, і до Тебе, покровителя Бога мого, вдаюся. Зціли душу мою, бо я згрішив перед Тобою. Спаси мене з ласки Твоєї, бо Ти піклувався про мене з юності моєї. Нехай посоромляться ті, що хочуть мене віддалити від Тебе через грішні вчинки помисли, непристойні спомини некорисні, віддали від мене всяку розпусту, пороки надмірні, бо Ти один тільки святий, один кріпкий, один безсмертний, і всьому незрівнянну могутність маєш, від Тебе одного подається всім сила проти дьявола, воїнства його. Тобі подобає всяка слава, честь, поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитви в час недуги. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний зцілителю душ і тіл наших, зглянься на мене, негідного, немічного, грішного раба Твого. Ти оздоровлюєш калік немічних по вірі їх, божество Твоє, кажучи, по вірі Твоїй, хай буде тобі. Я знаю, Господи, що віра моя слаба, але благаю Тебе, джерело життя, взиваю, вірую, Господи, допоможи мені в моєму невірстві. Ти, Господи, приймав малу віру сліпих, калік, всяких немощних, дарував їм зцілення, не відкинь, милосердний, і мене немічного. Я знаю, я грішний, негідний милості Твоєї, але Ти сам сказав, що до грішників прийшов, і це дає мені надію звернутися до Тебе, милосердний Господи. Піднеси мене, Спасителю мій, з постелі недуги мої, продовж дні життя мого, щоб я міг в покаянні закінчити його і сподобитись вічного Твого царства, де в сяйві слави лиця Твого вже не буде недуги, ні журби, ні зітхання. Помилуй мене, Господи, з великої милості Твоєї, зглянься наді мною немічний і дай мені силу славити Твоє єдиного милосердного со Отцем Святим і животворчим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Молитва за Україну. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у смиренні сердець наших приходимо до Тебе, схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків наших, дідів, прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмерне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви, прийми благання змучених сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Пір- Милосердний Господи, хто вдається до Тебе, з благанням милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже благий, за братів, сестер наших, що на засланні, ув'язненні, на тяжких роботах караються, мучаються, за вдів, сиріт, калік, немічних, за тих, що Твого милосердя, допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитва за Україну. Боже великий єдиний. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу проміння, Ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі і свої ласки, щедроти Ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай Боже народу і многая благая Літа. Многая літа, благая літа, многая літа, літа, благая літа, многая літа, многая літа, літа, літа. А. Слава Богу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.